Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Це благодать. Дії 2:36. І Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Роман «Знедолені» починається з обвинувачення Жана Вальжана в крадіжці срібла священика. Його спіймали, і тепер він очікує на повернення до каторжних робіт. Однак священик усіх шокує, заявивши, що це він дав Вальжану срібло. Коли поліція йде, священик повертається до злодія і каже йому: «Ти більше не належиш злу. Тепер ти належиш добру». Такий неймовірний прояв ласки вказує на любов, яка тече з джерела, з якого походить уся благодать. У день П'ятидесятниці апостол Петро сказав своїм слухачам, що 2 місяці назад у цьому самому місці вони розп'яли Ісуса. Приголомшений натовп запитав, що їм тепер робити. Петро відповів: «Покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів». Господь Ісус поніс покарання, на яке вони заслуговували. Але якщо вони в нього повірять, їхні гріхи будуть прощені. О, це іронія благодаті! Люди могли отримати прощення лише завдяки смерті Христа. Смерті, за яку несли відповідальність. Який Бог милостивий і сильний! Він використав найбільший гріх людства, аби дарувати спасіння. Якщо Бог це зробив з гріхом розп'яття Ісуса, Він будь-що може перетворити на добро. Довіряйте Господу, бо тим, хто любить Бога, усе допомагає на добре. Чи присвятили ви себе Ісусу Христу? Якщо ні, то що вам заважає це зробити? Якщо так, то що для вас означає віддати Йому всі свої страхи? Помолимось. Дорогий Отче, дякую за Твою неймовірну любов, яка врятувала мене від гріха. Будь ласка, забери всі мої страхи і допоможи довіряти Тобі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.